Я не хочу в даному випадку розкривати всі секрети, але в мене є інформація про те, що найближчим часом, можливо, наші всі інфраструктурні об'єкти будуть захищені новітніми комплексами ППО. І я дуже сподіваюся, що саме це робить зараз командування, і я сподіваюся, що наші західні партнери, розуміючи от вчорашню історію, прискорять передачу цих комплексів, і тоді ми дійсно зможемо принаймні мати хоча б якийсь захисний купол. Так, це не буде такий купол, як в Ізраїлі, коли чи долітають там одиничні ракети. До важкої зими треба готуватися, і тут дуже добре, що влада зараз почала комунікувати про те, що українці повинні розуміти складнощі, з якими можуть зіштовхнутися. І я дуже все-таки сподіваюся, що вчора ще раз Росія вистрелила собі в ногу. Тобто вона, показуючи свою, з однієї сторони, таку реакцію, вона показала, що вона безсила щодо наступу на Харківщині, зокрема. З іншої сторони, вона показала свої можливі кроки. І я дуже сподіваюся, повторюю, що західні країни, оцінюючи оці ризики, вони поспішать нам надати те озброєння, яке зможе захистити інфраструктуру України від російських посягань.
Ну, багато хто вчора навіть після цих ударів, я на Facebook, в пабліках багато читав про те, що це заклик український закрити небо над Україною, який почався ще з кінця лютого, зараз набув нових значень і другого дихання. Чи це буде, наскільки в часі це може розтягнутися надання цих комплексів, чи може Європа зі своєї території навіть забезпечувати закриття українського неба? Чи взагалі це закриття неба як фактор буде в цій війні багато чого значити?
Єгоре, знову ж таки, не можу розкривати ту інформацію, якою володію повністю, але я дуже сподіваюся, що це дійсно прискорить нам надання таких комплексів. Я дуже сподіваюся, що протягом місяця ми зможемо говорити про це як доконаний факт.